Слава Україні! Дорогі наші котики і сонечки, дорогі наші е, люди зі зброєю, люди, які захищають наше життя. Ми вітаємо вас з Днем Збройних сил України. І сьогодні е, хочеться звернутися до вас словами вашого побратима на псевдокартель Данила Довбуна. Зранку подзвонила знайома, привітала зі святом, наговорила тонну приємних, але перебільшуючих прикметників типу найсміливіші, найсильніші і так далі Та сказала: пообіцяй мені, що ми зустрінемо перемогу разом. А я згадую жінку на блокпосту. Ми переїжджали з одного місця після завдання на інше, вже було темно. Біля блокпоста черга з авто, ми їдемо без черги, бачимо десь далі, десь на лінії зіткнення небо палає білим сяйвом. Знову фосфором фігачать, каже мій побратим. На самому блокпості якийсь кіпіш, якась жіночка в істериці, караульні її не пропускають, вона кричить, стогне, кидається. Виходимо з авто, починаємо розуміти, що там, де світиться білим, там залишився її син. Він там один, йому вісім років, а вона поїхала на пару годин в пошуках аптеки, бо у дитини астма і закінчується аерозоль. Я розумію військового, що не пускає її туди, бо зараз там все палає під температурою дві з половиною тисячі градусів. Якщо хлопчик сховався, то у нього є шанс вижити. А в неї не буде того шансу, якщо вона поїде. Та й не доїде, бо колеса погорять вмить. Але я розумію і цю жінку, я б теж не зміг стояти, дивитись та чекати, коли там, можливо, моя дитина отримує жахливі опіки. Бо навіть потрапивши на тіло, фосфор продовжує розжарювати все навколо, допоки не згорить. Врятувати людину, на котру впав фосфор, цілком можливо. Головне – припинити взаємодію його з киснем на її та з тілом. В першому випадку вологі тряпки або вода, в другому випадку ми виколупуємо ножем з тіла залишки фосфору. Бо дістати руками нереально, дуже гаряче. Але чи знає це все звичайна цивільна людина? Чи зможе тендітна жінка утримувати свою дитину, котрій дуже боляче, та колупатись в її ранах? Я подивився на своїх хлопців, вони кивнули мені. Ми зв'язались з командиром та попередили про затримку в дорозі десь на годину. Жіночка благала: пообіцяйте мені, що врятуєте мою дитину. А я не можу. Я не можу. Як взагалі на війні можна давати якісь обіцянки? То я відповів, я не можу цього обіцяти, але ми життя віддамо, рятуючи його. І ми поїхали ближче до населеного пункту, що казково горів білим сяйвом. Якщо відверто, не знаю, чи сталося б все так само, якби жіночка поводила себе якось більш стримано, більш виховано. Чи став би я ризикувати заради того, хто сам не готовий на це? Хто приймає удари долі, а не б'ється у відповідь, не знаю. Якщо буде такий випадок, дізнаюся.
Хлопчика ми вивезли, йому пощастило на відміну від деяких місцевих. Він не постраждав, але їхня хата згоріла, як і багато інших. Затримались ми в дорозі більш ніж на годину, за що отримали від командира. Але ворог на своїх позиціях нас почекає, а от жіночку з дитиною треба було вивезти кудись хоча б переночувати. Так до чого це я? Ні, ми не безсмертні та не безстрашні. Несподіваний вибух нас теж лякає. Можливість загинути теж мотивує боротись за своє життя. Але ми тут, тому що поруч ті, хто разом з тобою піде в саме пекло, щоб дати чорту копняка та повернутися живими. Ми тут, тому що у кожного з нас є знайомі та друзі, котрим ми не можемо пообіцяти зустрінути перемогу разом. Але ми життя віддамо за це. Дякую вам. Ще раз зі святом. Будьте нам живі, хай Господь Бог вас охороняє, наснаги, сил, здоров'я, усього-всього найкращого. Любимо вас. Ваша бібліотека Іваничука.